Слава Господу! Добре ми зробили, що прийшли на це місце. Люблячий батько сьогодні буде давати нам їжу свою. Я думаю, якщо ми прийшли і чекаємо щось від Господа, то кожен отримає те, що бажає в своєму серці. І лиш би бути уважними нам до того, що буде говорити до нас Господь. Я буду сьогодні декілька місць зачитувати. І перше місце буде, брати і сестри, це буде перша книга Царів, 17 розділу. Я маю сьогодні таке слово, як довіра до Господа. Довіра до Господа. Знаєте, по статистиці в Україні десь приблизно 70% людей, які кажуть, що ми віримо в Бога. Вони є віруючі по-різному, можливо, в різну сутність, якусь духовну, але вони кажуть, що ми не є атеїстами, але ми є віруючими. І знаєте, не дивлячись на таку велику кількість людей, які вірять в Господа, мало є тих, які довіряють Господу. І я думаю, що не помилюся, коли скажу, що просто між вірою і довірою є різниця. І є, знаєте, велике розмежування. Можна навіть сказати, що велика пропасть. І я, коли ми читаємо Якова, це другий розділ, 19 віршик, Яків так говорить: чи ти віриш, що Бог один? Добре робиш. Але біси вірять, і що каже? І тремтять. Тобто є велика різниця. Там він говорив за віру і добрі справи. Я вириваю це з контексту і хочу показати сьогодні на деяких місцях Слова Божого і життєвих прикладах, які бувають, навіть були в моєму особистому житті, де я зрозумів, що вірити просто і казати, я знаю, що ти, Господи, є, ти є на небесах, але ти собі там будь, а я буду жити своїм життям і довіряти своє життя я тобі не хочу. Перше місце Слова Божого – це перша книга Царів, 17 розділ, коли ми читаємо, ми знаємо цю історію дуже добре, це історія про Іллю і бідну вдову з Сарепти Сидонської. Ми знаємо, що Господь, Він свого часу відсилає Іллю до потоку, Слово Боже каже, Керіті, що навпроти Йордану, і ми знаємо, перебування Іллі біля того потоку. Ми знаємо, що по землі був великий голод, не було дощу. І ми знаємо цю хорошу, благословену історію, де як діяв Бог в житті Іллі. І от Слово Боже каже, що і сталося наприкінці днів, це 7-го віршика, висох потік, бо в краю не було дощу, і було слово до нього, говорячи: «Устань, іди до Сарепти Сидонської і усядеш там, ось наказав я там одній вдові, щоб годувала тебе». І він устав та й пішов до Сарепти, і прибув він до входу міста, аж ось там збирає дрова одна вдова. І він кликнув до неї й сказав: «Візьми мені трохи води до посудини, я нап'юся». І вона пішла взяти, а він кликнув до неї і сказав: «Візьми мені шматок хліба в свою руку». А та відказала: «Як живий Господь, Бог твій, не маю я калача, а тільки повну пригоршну борошна в збанку та трохи олії в горняті. А оце я назбираю два полінці дров і піду і приготовлю це собі та синові своєму, і з'їмо ми, та й помремо». І сказав до неї Ілля: «Не бійся, піди зроби за словом своїм, тільки спочатку зроби мені з того малого калача і винесеш мені, а для себе, для сина та для сина свого зробиш потім. Бо так сказав Господь Бог Ізраїлів: дзбанок муки не скінчиться і не забракне в горняті олії аж до дня, як Господь дасть дощ на поверхню землі. І пішла вона, і зробила за словом Іллі, і їла вона, і він, та дім її дім довгі дні. Дзбанок муки не скінчився, і не забракло олії в горняті за словом Господа, що говорив через Іллю. Слава Господу! Таке місце Слова Божого. Ми його десятки разів перечитували. Десятки разів, знаєте, підходить Ілля, посланий він був туди, в цю Сарепту, і ось він підходить до цього міста, і він бачить вдову. Він бачить вдову, знаєте, він ішов, ну він не знав. Побачив вдову, збирає дрова. Та вдова це, чи не та вдова це, правда? Між, знаєте, я відкривав карту і дивився, між цим потоком і Сарептою Сидонською приблизно 120, 130 до 140 кілометрів. І це він не сів в яку-то електричку, не сів в автобус чи в комфортний автомобіль, включив кондиціонер, а сонце палить, дощу нема. І він всю цю дорогу пройшов. Пройшов, і я не знаю, який був вигляд цього чоловіка. Правда, який був зовнішній, не було асфальту, не було доріг таких особливих. Це була пустеля, пісок. Можливо, в нього був і не сильно, знаєте, такий опрятний вигляд, не підстрижений, можливо. Правда, ми не знаємо. Але ми бачимо, що він підходить туди і каже до неї, побачив цю вдову і каже, що пити захотів. Хотів пити. Набери мені води, принеси мені води.
І, знаєте, я уявив навіть трішки себе на місці цієї вдови. Я збираю дрова, в країні голод, у мене син. В цей час не було соціальних таких, знаєте, служб, як зараз, що, можливо, могли би допомогти. Це якщо ти був вдовою і ще в країні був голод, ну це було дуже важко. Це було дуже важко. А особливо, коли ти, знаєте, не з ізраїльського народу, вона була фінікіянка, і це був фінікійський край. Я не знаю, як в них ставлення було до таких людей. Але ми бачимо, що вона каже, що нема. Оце, що є, зготуємо, з'їмо і помремо. З'їмо і помремо. І от ось вона дивиться на Іллю. Можливо, знаєте, і я навіть скажу неможливо, вона, дивлячись, вона впізнала в ньому людину з ізраїльського народу. Бо ми бачимо з цього звернення, що вона до нього говорила. Вона впізнала в ньому ізраїльтянина. І ми бачимо, що коли Ілля сказав, що каже, тільки спочатку зроби мені з того малого калача і винесеш мені, і для себе та для сина свого зробиш потім. Я не знаю, як би я поступив. Брати і сестри, задаймо питання собі. Я свого часу, знаєте, не часто переживав голод, але одного разу мав ще в молоді роки необережність поїхати в Москву на роботу і попасти в тяжке місце, і декілька днів не їв. Знаєте, це є важко. Голод – це є важко. Це є важко. І ми бачимо, що їй стоїть вибір. Вона бачить, що це є муж Божий. Але як поступити? Як поступити? І ми бачимо, що вона робить цей крок довіри до Господа, до Іллі. Вона знала, я так думаю, вона знала за Господа, тому що були суміжні країни. Ця країна, вона поклонялася Ваалові, але, видно, вона знала, можливо, Господа, і вона розвертається. Вона довіряється, і вона йде і робить цю їжу. Вона довірилася в своєму житті. Знаєте, довіра, брати і сестри, це є щось таке, коли ми в своєму житті довіряємося комусь, чи то Господу, чи то людині, не знаючи результату, не знаючи кінцевого, як це закінчиться. Але ми в своєму житті довіряємося. Довіряємося, не знаючи кінцевого результату. Правда, ця вдова, вона не знала. Нам легко читати. Колись Толік, він, знаєте, так, знаєте, казав, нам легко прочитувати. Але будучи на місці цих людей, які описані в Слові Божому, вони не знали, як буде. Ну вона ж не знала, як буде з цією їжею.
Вона не знала цього, але вона довірилася Господу. Вона довірилась Господу, і вона отримала від Господа благословіння. Вона отримала від Господа це благословіння. Знаєте, коли ми прочитаємо ще місце Слова Божого, я буду читати друге місце, це буде Матвія. Всім відоме місце, 14 розділ з 25-го віршика. Слово Боже каже так. В четверту сторожу ночі Ісус попрямував до них, ідучи по морю. А учні, побачивши, що Він іде по морю, жахнулися, кажучи, що це привид, і зі страху закричали. Зараз же сказав їм Ісус: кріпіться, це я, не бійтеся. Ми бачимо і історія життя Ісуса Христа, де євангелист Матвій описує і каже, що коли була ця четверта сторожа ночі, вони побачили, що Ісус попрямував до них, ідучи по морю, і каже, і вони жахнулись. Але Ісус заспокоїв їх і каже: кріпіться, не бійтесь, це я. Не бійтеся, це я. Він означив себе. Означив себе. Петро озвався до нього і сказав: Господи! Він побачив Ісуса, який йде по воді. Він знав, що це є Господь, і каже: Господи, коли це Ти, накажи, щоб я пройшов до Тебе по воді. Він вірив, що це є Господь. Він бачив його своїм зором, він чув його своїм слухом. І він знав, що це є Ісус. Він вірив в нього. І каже, коли це ти, накажи, щоб я йшов до тебе по воді. Він же сказав: іди. І вийшовши з човна, Петро пішов по воді, щоб іти до Ісуса, до цього місця. Ми бачимо, що Петро, він довірився Господу. Він не просто вірив в Ісуса як Господа, але він довірився в той короткий момент до Господа. І він, Слово Боже каже, пішов по воді. Свого часу була така історія в моєму житті. Ми з дітьми поїхали в село, були якраз вже після жнив і тюкували солому. Можливо, хто з міських, можливо, не знає, це такий апарат, збиває такі солому в такі квадрати і стягує шнурками. І от ми приїхали і мали ховати ці тюки на гору, і старший вже мій був більш такий дорослий, а менший там років 3, можливо, 4. Тато, тато, я хочу туди наверх. Там цікаво, знаєте, дитині.
І я кажу до нього, в мене так вхід на гору є з двох місць. Один по драбині, а в другому місці, там, де ми їх складали, я подавав, там немає драбини. Він виліз на гору і, знаєте, як дитина погрався трішки там, тато, я хочу донизу. Я хочу донизу. І я стою, ну там висота така трішки високо, і я хочу сюдою спуститися, кажу, тут драбини немає. Старший каже, зараз я його візьму за руки і я спущу вам його, а я його спіймати мав. І я до нього кажу, так стою, знаєте, руки підняв. І старший так його тримає. І я кажу, Артурчик, тато тебе зловить, а він ні, не пускай. Владік, не пускай, я боюся. Кажу, Артурчик, то ж тато знизу, я знаю, що ти знизу, але я боюся. Ну він знає, що я тато, правда? І я стою знизу. Але знаєте, страх є. Тут Ісус сказав, не бійтеся. І я до нього кажу, не бійся, тато ж зловить, це ж не так сильно високо. Тату, боюся. Артурчик, довірся мені. Довірся мені, я тебе зловлю, тут не є сильно високо. І чую такі слова, пускай. Пускай. Знаєте, що є таке довіра до Господа? Це коли ми в такій пропасті, знаєте, страшно. Ми не знаємо, як поступити. Ми не знаємо, яке рішення зробити в своєму житті. Ми віримо в Господа. Ми знаємо, що Він є. Але Він, можливо, ми знаємо, що Він десь там далеко, але Він є близько. І приходить той момент, коли ми кажемо, пускай, пускай. І ми летимо, летимо в руки Божі, ми довіряємося Богу. Ми не знаємо кінцевого результату, але ми довірилися. Ми довірилися до Господу, і ми отримали результат. Ми побачили, що сильний Господь, слава Господу. Бог, брати і сестри, Він навіть такими життєвими ситуаціями нам показує в наше життя і вчить нас навіть через наших дітей. Правда? Як довірятися нашому Богу? Читаю ще одне місце Слова Божого, це буде Івана, 4 розділ, 46 віршика і нижче. Це історія про зцілення сина придворного. Отож Ісус знову прийшов до Кани Галілейської, де перетворив воду в вино. У Капернаумі був якийсь придворний, син котрого не здужав. Почувши, що Ісус прийшов з Юдеї до Галілеї, він пішов до нього і просив його, щоби прийшов і оздоровив його сина, який був при смерті. А Ісус сказав йому, якщо не побачите ознаки чудес, не повірите. Каже йому придворний, Господи, прийди, поки не померло моє дитя.
Говорить йому Ісус: «Іди, твій син живий». І повірив чоловік у слова, які сказав йому Ісус, і пішов. Відразу ж, як він входив, його раби зустріли його і сповістили йому, кажучи, що його син живий. Він же запитав у них про час, коли йому покращило, а йому відказали, що вчора у 7 годині залишила його гарячка. Тож батько зрозумів, що то була якраз та година, о котрій сказав йому Ісус: «Твій син живе». Тож повірив він сам і весь його дім. Це вже було друге чудо, яке вчинив Ісус, прийшовши з Юдеї в Галилею. До цього місця. Слава Господу! Отож Ісус прийшов до Кани Галилейської. І Слово Боже каже, що в Капернаумі був якийсь придворний, в якого син не здужав. І ми бачимо, що той чоловік, будучи високого сану, він приходить до Ісуса, прийшов з Юдеї до Галилеї, і він пішов до нього і просив його, щоб той прийшов і вздоровив його сина. І ми бачимо, що Ісус, Він каже, такі слова, звертається до нього: якщо не побачите ознак і чудес, не повірите. Я не знаю, чому було таке звернення до кінця. Ісус, Він серцевидець. І, можливо, Він бачив в той момент серце цього придворного. Він каже: прийди до мене. Прийди, тому що мій син не здужає. Але Господь каже, що якщо не побачите ознаки чудес, не повірите. Але ми бачимо відповідь цього придворного. Він каже до нього: Господи, звертається до нього як Господа. Можливо, він чув за ті чудеса, які вже робив Ісус. Можливо, він чув від своїх слуг, від своїх сусідів, від своїх близьких. І ось ця надія вже була на Господа. Я не знаю, наскільки була сильною його віра в Господа. Але ми бачимо, що Слово Боже каже, що Ісус каже до нього: іди, твій син живе. Я приходжу немаленьку дорогу, прошу, і я не останній чоловік в цій країні. І ми бачимо, що Ісус каже: іди, твій син живий. І Слово Боже каже за цього чоловіка, що він повірив у слова, які сказав йому Ісус, і пішов. Пішов. Довірився Господу, довірився Ісусу Христу. Коли, знаєте, відстань, приблизно 26 кілометрів було йому додому. 26 кілометрів віри. 26 кілометрів довіри. Пішки, можливо, на якомусь ослику, можливо, на коні. Різні думки, сумніви. А чому я таки не переконав, можливо?
А чому я не підібрав, можливо, ще якихось кращих слів? Але ми бачимо, що він довірився. Довірився словам Ісуса Христа. Він не знав результату. Він не знав результату, який буде. Але ми бачимо, коли ми читаємо, то він ще не вспів доїхати туди додому і каже, назустріч, каже, вийшли раби йому і сповістили, кажучи, що його син живий. І от коли він почав уточняти, яка ж це була година, і коли він знав, то він каже, Слово Боже, тож батько зрозумів, що то була якраз та година, у котрій сказав йому Ісус, твій син живе. І дивіться, яке є слово. Тож повірив він сам і весь його дім, слава Господу. Тільки в цей момент ми бачимо, є таке місце, каже, там повірив словам, довірився Господу. А тут ми вже читаємо, що повірив. Це було таке укріплення. Він віддався в руки Божі і отримав від Господа благословення. Отримав від Господа благословення, брати і сестри, як добре сьогодні є, коли ми довіряємося своєму Господу, коли ми віддаємося в Його руки, коли наше життя є збережене в Ньому, коли ми виконуємо Його заповіді, коли ми любимо Господа, коли ми любимо людей, коли ми служимо Господу, брати і сестри, як це є добре, коли ми довіряємося. Коли ми довіряємося, знаєте, ще таку наглядну історію розкажу, щоб нам ще краще зрозуміти, що таке є віра і довіра. Свого часу, знаєте, є такі канатоходці, вони показують такий, знаєте, трюк такий, як би сказати, коли вони йдуть по канату, небезпечний, дуже небезпечний. І люди дивляться на це все, знаєте, і захоплюються. Це роки тренувань. І ось в одному місці він так, знаєте, проходить, туди пройшов і назад. І люди в захопленні. Він бере дві тварини, там історія розказує, брав дві овечки. Він такий каже, вірите, що я пройду? Ну вони побачили, що він пройшов раз, і вони кажуть всі, віримо. І він раз і туди, і назад пройшов. Пройшов з ними. Тоді взяв ще щось одне, ще, знаєте, складніше. І каже, вірите, що я пройду? Ну вони вже бачили два таких прохода. І вони кажуть, віримо. Віримо тобі, знаєте, хочемо побачити ще щось. І він ще раз проходить. І він задає ще одне запитання. А вірите, що я візьму когось з ваших дітей і так пройду? І стала тишина. Ну де той крик? Ну всі ж вірили. І стала тишина.
І він ще раз звертається, вірите, що я візьму когось з ваших синів і так само пройду? І тишина. І один хлопчик виходить ззаду, я вірю. Я вірю. Він його бере, проходить туди і назад, опускає його, і весь цей натовп підходить до нього і каже, як ти так зміг? Як ти не боявся? Що сталося? А він каже, а це мій тато. А це мій тато. Він довірився своєму татові. Можливо, вони десятки разів це робили. І він був впевнений, що тато його пронесе. Сьогодні ми так само кажемо в своєму житті, так, ми віримо тобі, Господи. Але буває в житті такі ситуації, правда? Коли Господь каже, ну якщо ти віриш, то давай довірся мені. Я тебе посилаю, я тобі говорю, зроби те-то, те-то. Але ми зразу закриваємося. І віра наша, буває, пропадає. І довіри немає. Нехай би Бог сьогодні благословив нас, брати і сестри, щоб ми більше довіряли нашому Господу. Щоб ми покладали своє життя на Нього. І коли ми будемо покладати життя, ми будемо благословені. Ми будемо благословені і побачимо великі, великі чудеса Божі. І Бог укріпляє, знаєте, різними ситуаціями. Я ще зараз коротеньке свідчення і вже буду закінчувати. Я ще свідчив тільки в двох місцях, але я казав: Господи, якщо ти будеш давати можливість таку, я буду говорити про Твою силу. Свого часу, знаєте, ще до війни в мене внизу живота появилась маленька гулька. Маленька гулька, знаєте, і вона була не сильно великою, вона мене не боліла. І я ні до кого не звертався, ні до лікарів, ні до братів. І от, можливо, півроку пройшла війна, і вона збільшилася, зробилася така, як десь, як дві вишні, можливо. І вона почала мене боліти. І вона тверда і болить, я вночі не можу спати, і вона мене болить. І знаєте, свого часу, будучи в селі, приїжджає мій друг молодості, він християнин, через нього я прийшов до Бога. І ми щось розговорилися, і він каже, я був одного брата. І я приїхав до нього, що він помолився, в мене серце сильно болить, і він каже до мене, що ти вдома, Бог той самий, що ти приїхав до мене, Бог той самий. Їдь додому, клади руку на серце і молися. Молися за своє серце, де тебе болить. Довірся Господу. І знаєте, я слухаю того свого друга. І мовчу, за себе не розказую. І кажу, що до нього, Саша? І він каже, прийшло ісцілення. І будучи на молитві на Липинського, я пам'ятаю, став, молитва. І я кажу, Господи, якщо буде воля Твоя, я довіряю це Тобі.
І зціли мене. І зціли мене. Ну, в такому місці, знаєте, знизу живота, ну і не хочеться нікому казати, і до лікарів йти. А воно болить. І різні думки в голові. Можливо, онко. І я пам'ятаю, я ліг спати, зранку встаю, повертаюся, пробую, нема нічого. І зцілення, слава Господу. Довірився Господу. Довірився Господу. І Бог, брати і сестри, благословив. Я дякую Господу за всі Його благословення, за те, що Він любить нас і церкву свою. Нехай Богу буде слава. Амінь. Будемо молитися. Алілуя! Слава тобі, Боже!